Я вам покажу. О, бачите, красавиця вона, хай там буде. Зараз вам покажу рибу. Трошечки з вами пройдемося. Да, сьогодні, звісно, прелість. Так як ви бачите. Коротше, вода просто <laughs> між ногами і все. На ноги. Так інтересно, це просто стільки води прибуло, і по принципі ось тут він вже десь починався, цей берег. Це просто після цього. Щас. Стільки багато різноманітних ракушків. Дно просто кишить, якщо чесно сказати. Коли дуже такі гарні, то я вже беру. Чекайте, щось там обнаружила під ногами. Ой! О, дивіться, дивіться. Бачите, да? Отакі, дивіться, саме настояща ракушка. Трошки вона може. А ну-ка, ну-ка. Це так ми їх відкопуємо. Ще одну відкопали. І ця трошки тріснулася. Ми її викинемо. А цю красавицю візьмемо. Ну, йдемо, йдемо, зловимо якусь рибку. Ой. Дуже тепла вода, просто я не знаю. Чекайте, ото щось таке є велике. А, я її викинула, не понравилося мені. Зараз ми дійдемо до риби. Дуже хочу дійти до риби. Да, тут вже трошечки так. Ось зараз. Зараз ви побачите. Можете бачити рибу? От дивіться. Просто дуже сильне сонце. Я не знаю, чи ви можете її бачити, чи ні. Ну давайте, ой-ой, дай хвилі. Я не дуже ж хочу, щоб мені. Ой-ой-ой-ой-ой. Не хочу, щоб намочило. Ну, зараз ми станемо.
Якщо придивитися на дні, то видно, як плавають рибки. Вони обично люблять припливати і тебе за ногу щипати. Є такими великими групами, є такі, як я знаю, як з такими носами, як голки. Да, риби взагалі кишить. Я не хочу торкати цього телефону, вже так підняла вверх. Да, тут вже мені трошки. Ой, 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 подивіться. Риби кишить. Бачите чи ні? Ой-ой-ой-ой. Давай сачка і все. Та ти що? Оце то да. Окей.